Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні вітання вам з берегів Південного Бугу, міста Вінниця. Зустрічаємо вас такими чудовими квітами. Сьогодні зранку до нас заходила наша знайома, вона проживає в приватному будинку і прийшла до нас і каже, принесла вам весну додому, щоб теж розквітала, бо каже, я то насолоджуюсь, бачу, і вам вирішила принести ось таку чудову квіточку. Гляньте, така рожева, прям такий одразу настрій підіймається, знаєте. Заходили сьогодні в Пан Гурман, заходили, купували сьогодні каву, бо в нас кава вже закінчується. Кавомани п'ємо кожного ранку, заварюємо в Турції, тому вирішили зайти в сьогодні, бо була нагода завітати. Придбали, як завжди, купуємо Бразилія Сантос, наш улюблений із цієї серії. На 200 гривень придбали ось таку упаковку. І, в принципі, надовго вистачає. Неодноразово показувала вам її в оглядах, чому саме цієї серії купуємо, бо заварюємо в турці і дуже гарна пінка, така м'яка арабіка виходить і дуже гарно смакує. Також були сьогодні на ринку, на привокзальній площі. Багато сьогодні людей було, хоч і погода така, знаєте, пасмурна після обіду, у нас дощик такий гарний пройшов в Вінниці, але людей багатенько було. Придбали родзинки сьогодні, купили, довгі такі були, як завжди показую вам, що купуємо родзинки або так до чаю, до кави з горішками, або додаємо у вівсяну кашу зранку, коли готуємо. Це купували родзинки і купували фініки. Фініки цього разу були, нам повезло, були без цукрового сиропу, а ось такі без цукрового. Ми їх більш за все полюбляємо, і вони такі більш корисні, знаєте, якщо порівнювати їх з цукровим сиропом. Фініки і родзинки за все віддали 50 гривень. На 30 гривень вийшли у нас родзинки, ось така кількість, і ось така невелика кількість фініків. Тут трохи більше, ніж 200 грамів було. Також хотіла показати вам, придбали сьогодні на ринку ось таку чудову спаржу. Погляньте, яка соковита і різного розміру. Тут починається вже сезон спаржі, оце квітень і особливо травень, на початку ще червня. Це такий пік, коли вона росте, і в неї самі корисні властивості цієї спаржі. Дуже корисна вона, якщо буває можливість і нагода, купуємо, теж готуємо і вам рекомендуємо. Вживайте її, це дуже корисний продукти. Побачили, що вже з'явилися і навіть на ринку. В супермаркетах то завжди її можна знайти, а ось на ринку не завжди можна придбати. Хоча в минулому році було багато її і на центральному ринку звертала увагу, і на привокзальній площаді. Ось таке, за таку кількість віддали 63 гривні, це купували на привокзальній площі. І знаєте, що побачили? Побачили, що вже є м'ята.
Ось такий великий пучечок за 10 гривень, не пройшли повз, вирішили придбати. Дуже полюбляємо м'яту і вже, знаєте, у нас якраз і закінчувалася сушена, яка з минулого року була. Ми заварювали всю зиму, пили чай зелений з м'яти сушеної. А це вже, знаєте, сезон відкриваємо вперше в цьому році. Свіжа така ароматна, ароматна така м'ята, запашна. І, знаєте, то є м'ята з присмаком лимону, а це ось звичайна така м'ятний присмак. Такий дуже, дуже полюбляємо м'яту, тому вирішили взяти її. І брали м'яту за 10 гривень пучок взяли, і ось такий ще взяли пучок руколи. Рукола, як знаєте, природний антибіотик, його треба вживати, вона дуже корисна, хто її полюбляє, хоча деякі є, взагалі її не вживають, бо їм не подобається цей присмак гірчинки, який є в руколі, але вона дуже корисна із зелені. Це за 10 гривень купили пучок руколи. І на ринку сьогодні брали, ще купили гарбуз. Ось ми його полюбляємо, але в цей раз був він такий великий був, тому його розділили на декілька частин і продавали ось вже такими частинами. 20 гривень віддали за отаку кількість. Пам'ятаєте, казала, що якщо бачимо, що він такий продовгуватий, не округлої форми, то в нього дуже така серцевинка гарна і менше в нього насіння ось цього буває. Ось в розрізі наглядно можна побачити. Або запікаємо, або суп-пюре, дуже корисний гарбуз. І вже, знаєте, весна, а все одно ще продають, тому якщо є ще нагода, то купуємо, теж готуємо. Гарбуз вживаємо, в нас сім'ї його полюбляють. Також на ринку придбали сьогодні кабачки, але кабачки вони в ціні плюс-мінус такі, як і в супермаркетах. Невелику кількість взяла, буквально 2 кабачка ось таких взяли, 50 гривень заплатили. Ціни від 85 до 100 гривень. В принципі, плюс-мінус, якщо порівнювати з цінами, які в супермаркеті, то вони однакові йдуть. Це вже коли сезон, то на ринку вигідніше купувати. На ринку брали сьогодні редис. Редис взяли ось таку кількість на 30 гривень, бо той вже, уявляєте, і поїли, коли купували редис минулого разу. Його раз-два салат приготував і вже і закінчився він. Ось такий редис, трохи більш, майже на кілограм його вийшло ось на 30 гривень обійшовся на привокзальній площаді. Був від 30, 35 до 50-55 гривень ціни. Також брали сьогодні моркву. Морква була по 15 гривень за кілограм, придбали 2 кілограми. Розкривати її не буду, в принципі, вона така величенька, трохи забруднувата була в порівнянні, якщо в супермаркетах її брати, але брали у тієї ж самої жіночки, яку купували минулого разу, в неї дуже смачна морква, якщо є нагода і невеликого такого розміру, що можна навіть і потерти, приготувати моркву по-корейськи, або так. У нас в сім'ї Буряк і цибуля дуже багато ми вживаємо. І що ви уявляєте собі, знову купили сьогодні цибулю, але була можливість з ринку її купити. Хоча минулого разу в АТБ брали, то теж непогана була. Але на ринку теж взяли по 15 гривень, ось така була цибуля, 2 кілограми взяли і моркви, і цибулі. Ось таку кількість. І хотіла з вами ще поділитися, заходили сьогодні по дорозі магазин «Родинна ковбаска» і заходили в АТБ. В родинній ковбасці взяли ось таку печінку курячу, невелику кількість брали, буквально приготувати паштет з курячої печені. Ми її показувала вам неодноразово і розказувала, що готуємо в духовій шафі. Запікаємо печінку, всі інгредієнти, там моркву, бурячок, яблучко і часник, так швиденько хотіла вам сказати. Всі інгредієнти посолити, поперчити, додати мускатного горішку, полити оливковою олією і в духову шафу на 30-40 хвилин, поки приготується вже печень. В сезон слив додаю ще сливу в цей паштет. Перебиваю все, потім дістаю в блендері все це, додаю вершкового масла або вершків, і ось такий дуже смачний паштет виходить, можете взяти теж собі за нотатки і приготувати. На 29 гривень 77 копійок взяла буквально 244 грами, обійшлося небагато, так, щоб його зразу скуштувати, щоб він не залишався. І брала сьогодні в АТБ, заходили, брали ось такий ваніль по 4 гривні торгової марки «Мрія». Взяли 5 штук, бо у нас в родині його часто ми використовуємо, хтось до вірніше, до кави додає, випічку додаємо навіть до вівсяної каші, коли готуємо зранку. І брали куркуму мелену своєї лінії, брали по 13 гривень 90 копійок за ось таку упаковку. Також була нагода взяти ще борошно. Борошно взяли 2 кілограми за 28 гривень 80 копійок за ось таку упаковку 2 кілограми. В принципі, ми цим борошном задоволені нашою родиною. І мама використовує його, і нам воно подобається. Це виробництво торгової марки «Вінницький млин». Можна ж звернути увагу, у них є, в принципі, в АТБ торгова марка «Вінницький млин» окремо є. Саме борошно в їхній фірмовій упаковці. Але для АТБ, для розумного вибору, бачите, виготовляють під замовлення і в їхній власній упаковці. Гарне борошно вищого гатунку. А якщо буває нагода, теж його купуємо.
Ось і всі, в принципі, покупки були, які вирішила з вами, як завжди, поділитися, які зараз ціни у місті Вінниця, щоб подивилися, порівняли, які в інших містах можете переглянути, що хтось може взяти собі на замітку. Буду чекати на ваші коментарі, вподобайки, діліться в коментарях, що сподобалося з сьогоднішніх оглядів покупки. Буду вам дуже вдячна за ваші вподобайки і будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вітаємо всіх нових підписників на нашому каналі. Сподіваємося, наші відеоогляди або огляди з магазинів будуть вам дуже цікавими і ви щось собі можете взяти до уваги. Дуже дякую вам ще раз за увагу і до наступних відеооглядів.